Так, зараз трошечки в нас норми змінилися. Зараз нас можуть здавати люди з вісімнадцяти до шістдесяти років, масою тіла жінки від шістдесяти кілограмів і більше. Зараз у нас мінімальна доза триста сорок мілілітрів. І от хлопці, що сьогодні приходили з Ультрас Волинь Луцьк, зробили собі таку акцію, вони сьогодні молодці, і приходили до нас сьогодні і здавали кров. І ті хлопці, які приходили перший раз, а приходили хлопці переважно всі молоді, то в них була сьогодні така невеличка доза триста сорок мілілітрів.
Що з того має донор? Взагалі, чи щось має, чи це зараз почесно, чи це вигідно?
Це дуже почесно зараз людям здавати кров. Вигідно, я б не сказала, що вигідно, бо ми даємо тільки талон на харчування вартістю тридцять гривень. Ну і довідку на роботу, коли людина працює, їм дають звільнення на два дні.
А взагалі, як потік донорів? Не, не маю на увазі сьогоднішній день, чи багато людей йде, чи зголошуються?
Йдуть люди, йдуть зараз досить непогано, і багато людей іде, і здають, і ми виїжджаємо на виїзда по області, також здають люди по селах. І дійсно для гуманний акт дають для солдатів АТО і навіть для тих, що зараз лежать у нас в військовому госпіталі для поранених.
І дуже багато поранених, як кажуть, думаю, з Волині теж будуть поранені. Їх привезуть в наш військовий госпіталь, ця кров піде їм, тобто в наш військовий обласний госпіталь. Ми вирішили допомогти і, щоб забезпечити бійцям, перш за все, нашим волинським кров, ми вирішили її здати.
Скажіть, чи з вашої організації хтось воює, якщо ні, то чи знайомий хтось воює?
З самого початку бойових дій з Ультрас Волині Луцьк, Луцьк беруть участь в бойових діях на Донбасі. Близько десяти чоловік точно там є. Час від часу приїжджають, діляться своїми враженнями, відчуттями і вертаються назад боронити нашу державу.
Чи багато зголосилося зараз людей сьогодні прийти?
Ну, так як я заходив, було близько двадцяти п'яти-тридцяти чоловік, ну, планується близько шістдесяти десь приблизно так.
В стінах я вперше. Ми самі сім'єю приїхали з Ківерець, але дуже хочемо допомогти нашим ну, солдатам, оскільки ми постійно і продукти передаємо, і гроші передаємо. Ми всі хочемо хоч чим-небудь допомогти, бо якщо я туди не можу, мене, я не могла бути на Майдані, бо я була вагітна. А тепер, я, оскільки я вже можу хоч чим-небудь допомогти, я хочу, хочу здати кров, хочу, хочу хоч що-небудь зробити для нашої армії.